Друзі, я вас вітаю. У нас сьогодні святковий день. Чому? Тому що ми приїхали зустрічати людину, яка виграла Porsche Panamera. Його звати Олег. Зараз ми забираємо хлопців, він приїхав з друзями і їдемо, власне кажучи, до самої машини. Отже, пропоную вам трохи такого живого відосу для того, щоб ми поспілкувались з переможцем. Запускай.
Запускай.
Неуважно дивився тест.
Да, тест не дивився.
Я дивився, дивився півгодини і...
Зліва.
Зліва, біля лівого коліна. Так, ось вище, вище, вище.
Вище, вище руку. О, і вище.
Бачиш, там вже терчить ключ.
Ключ торчить вище, да.
О, ось це повертай його.
Повертай його.
Нарешті.
А руки пітніють трошки, да?
Та як не щасливий, ну. Chevrolet Aveo, ну і Porsche Panamera, ну типу.
Олеже, я тепер тебе офіційно вітаю.
Дякую.
З тим, що ти переміг, скажи, будь ласка, класичні питання, відчуття ти ще не можеш пояснити, це я розумію. Але, може, щось все ж таки можеш сказати з цього приводу.
А, ну, це для мене така дуже визначна подія, скажімо так. Е, я не є насправді великим автолюбителем і тому подібне, але час від часу люблю там цікавитися різними е, моделями, там переглядаю відео час від часу. І для мене оце, що я отримав таку машину, це щось неймовірне, просто серце вискакує і я безмежно щасливий.
Хоч ти і не автолюбитель, але ну, тридцять штук є тридцять штук. Це стосовно того, скільки ця машина коштує зараз. Скажи, будь ласка, в тебе вже є якісь плани стосовно цієї машини? Як ти думаєш, Е, Чи варто її лишати собі, це, чи все ж таки е, краще її продати, якось по-інакшому е, витратити гроші, або, е, скажімо так, найближчим часом доля сама підкаже, як то буде краще?
Я, ну, звичайно, я вже трошки планував, е, думав про це. А, ну і найперше, я буду кататися якийсь час, буду нею користуватися, буду возити своїх батьків, своїх друзів, якихось родичів, знайомих, та натішуся трошки цією машиною і, напевно, що буду продавати.
Угу.
Тому що, ну, буду відвертим, це, ну, занадто дорого для такого простого хлопця, як я, скажімо так. І, а, ну, якісь кошти, які, яка, якась частина буде е, задоначено на З С У, якась частина буде задоначено на інші потрібні справи. Е, Я там е, маю певні служіння в християнських колах, в благодійних фондах я в якійсь мірі залучений. Ну, частину коштів е, піде туди. Ну і також скажу відверто, планую е, продати своє Chevrolet Aveo і купити щось трошки краще.
Я тебе зрозумів. Ну, це досить, досить добре, досить круто. Мені твоя позиція імпонує. Але ти знаєш, як часто буває, іноді е, доля готує такі сюрпризи. Якщо ти кажеш, що ти простий хлопець і не можеш е, заробляти достатньо грошей, щоб утримувати цю машину, то може статися так, що з'явиться така можливість, і може буде все набагато краще, ніж ти розраховуєш. Я тобі дуже вдячний, нехай тобі щастить і бажаю, щоб ця машина навіть протягом цього короткого е, часу тобі доставляла максимум позитивних емоцій.
Дуже дякую вам.
Друзі, ну а ми найближчим часом побачимо з вами на цьому каналі, на каналі Sumy Racing Team. Побачимось. Пока.